Новини міста. Традиційна оперативна нарада почалася з приємного. Міський голова вітав працівників комунальних підприємств з їх професійним святом. Саме ці люди кожного дня роблять усе, аби в будинках жовтоводців була вода та тепло, а вулиці міста були чистими. Володимир Абрамов подарував винуватцям свята квіти та передав нагороди від народного депутата України Олега Кришина.
Також Олег Юрійович Кришин вирішив направити вітальні листи на підприємства комунальні в місті Жовті Води. Оскільки це свято комунальників, вважаємо за необхідне, за доцільне поздоровити колективи цих підприємств за те, що вони працюють сумлінно в нашому місті, забезпечують місто і теплом, і водою, і прибирають місто в тому числі. Да, є недоліки певні роботи. Разом з тим, я вважаю, що дійсно працівники цього, цих підприємств заслуговують те, щоб їм сказали дякую.
За минулий тиждень в місті зареєстровано сто шістдесят п'ять заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. З них дев'ять крадіжок, два грабежі, одне шахрайство, одна пожежа та одне Д Т П. Деталі у сюжеті.
Резонансних злочинів не було скоєно, був скоєно один грабіж, який є не розкритий на вихідних днях. Чоловік повертався з гаражного кооперативу, був трошки на підпитку, і в нього забрали пакет з документами та грошові кошти. Знову неодноразово вже казав про це, про мошенничество, які відносно пенсіонерів, коли люди приходять під приводом, що вони соціальні робітники чи продають якийсь дешевий сахар та тому подібне, і останні гроші у цих пенсіонерів забирають. Я хотів би ще раз нагадати, якщо, може, хто не знає, номер чергової частини, якщо просто люди, які бачать якихось підозрілих жінок, вони завжди ходять в парі, більш менш схожі на циганську національність, щоб дзвонили до, до, до чергової частини, ми зразу будемо виїжджати та їх перепровіряти. Номер чергової частини нуль дев'яносто сім п'ять дев'ять один вісім нуль один сім.
шістнадцятого березня у парку Слави відбувся мирний мітинг. Багато питань було і стосовно роботи поліції. На діалог з народом ніхто з працівників відділу не наважився. Та на оперативній нараді прозвучали деякі роз'яснення.
Хотілося б сказати, був мітинг, на якому задавали питання про наркотики. З початку року Жовтоводським відділом поліції виявлено чотирнадцять фактів зберігання наркотиків, це стаття триста дев'ять ка ка України, та зареєстровано три збуту наркотиків, з яких уже два направлено до суду. Про люки та кабельно-провідникову продукцію хотілося б сказати, що ми постійно виходимо в ніч, також здійснюємо патрулювання.
Ну, всіми силами та своїми засобами, які у нас є в наявності, е, намагаємось е, якось е, подіяти на ситуацію, яка є. Ну, хотілося б сказати, що факти зменшились, всі ті факти, які є, вони більше з прошлого року та виявлені після зими. Е, На даному етапі постійний контроль здійснюємо за даними злочинами.
З першого березня підприємство «Чисте місто» починає працювати по системі монетизації субсидій. Та проблеми з нововведеннями виникають вже зараз і можуть призвести як до анулювання субсидій у жовтоводців, так і до труднощів у роботі самого підприємства. Далі пряма мова.
Люди с первого марта должны оплачивать услуги сто процентов. Э, Субсидию они будут получать на свои карты, которые им будут открыты, пенсионные или Ощадбанка. Пожалуйста, я прошу людей, чтобы обратили внимание, стоимость услуги небольшая, пожалуйста, оплачивайте ее сто процентов, вы на это деньги получаете от государства. Все, кто э, каким-то образом не произведут оплату, мы вынуждены будем э, подать в управление соцзахиста информацию для того, чтобы эту субсидию отменили. Поэтому я прошу не нарушать платежный э, баланс, платежную дисциплину, оплачивать нам нашу услугу, потому что малейший сбой э, может привести к отсутствию топлива на предприятии, невыплате заработной платы и э, прочим трудностям.
З приходом теплої погоди жовтоводці взялися наводити лад. Деякі О С Б Б навіть замовили машини для цих робіт. Та щоб зекономити, купи сміття вивозять не на полігон твердих побутових відходів, а просто в хащі. Ось так спочатку звинувачуємо комунальні служби та викрикуємо «ганьба», а потім самі ж перетворюємо місто на смітник.
Ну, по вывозу, по вывозу мусора э, с города на полигон. Значит, за прошлую неделю с э, управляющей компанией ка пэ ЖРЭО э, вывезено двести двадцать кубов. Вот. Все О С Б Б вывезли восемь кубов. И при том, что активное движение э, автомобилей, которые возят мусор, мы наблюдаем. Значит, возится этими автомобилями мусор совершенно не на полигон. У меня большая просьба к э, руководителям О С Б Б и управляющей компании потрудиться завести мусор не куда-нибудь в хащи, а на полигон твердых бытовых отходов. Стоит это абсолютно недорого. Мы же загаживаем свой город, мы потом ходим с недовольным видом. Вы заедьте просто со стороны вокзала в город, вы видите, что делается за гаражами. Это все наших рук дело. Давайте возить э, мусор все-таки на полигон твердых бытовых отходов.
На сегодня сколько стоит куб, один кубический метр, метр на метр захоронить на полигоне?
сорок семь гривен.
Директор тепломережі не згодний з думкою жовтоводців стосовно високого тарифу на теплопостачання. Сергій Донченко порівняв тариф Жовтих Вод і Кривого Рогу за січень, при цьому зазначивши, у нашому місті він був у два рази нижче.
Вот э, э, многие говорят о том, что высокий, высокий тариф в Желтых Водах.
Не нужно путать э, тариф э, с оплатой за квадратный метр. Тариф мы с большим трудом в прошлом году э, на местном уровне утвердили. Его многократно просеивали через различные сита. И он установлен на уровне тысяча восемьсот восемь гривен за гигакалорию. Это для того, чтобы не было разницы в тарифах, э, за которые потом придется с кем-то судиться. Это деньги будут идти из местного бюджета, который тоже является, ну, это вашими деньгами является. У нас э, мы по другому пути как бы идем. У нас э, стоимость квадратного метра, по крайней мере, с теми э, городами, где выставляют это на публичное обозрение с, э, цены, она, если не в два, то в полтора раза ниже. То есть тариф нужно умно- умножить на норму потребления, и полу- тогда получится э, стоимость квадратного метра. Ну, норма потребления в желтых водах, по крайней мере в январе месяце, ровно в два раза ниже, чем э, в Кривом Роге в теплосети. Там была стоимость девяносто девять гривен девяносто две копейки э, за квадратный метр. У нас было пятьдесят четыре гривны.